І починають квітнути жоржини. Ночі стали більш прохолодні, температура знизилась, і це дало поштовх для розкривання жоржин. Бо спеку переносять вони <laughs> надзвичайно важко. І ось я зараз показую, як розкривається жоржина кава з молоком. Ось так у мене їх дві і дві різні. Ось одна більш рожевіша, а інша пастельніша, але також чудова. Ось так. І на фоні геленіума, такої осінньої вже квітки, ну, виглядають дуже класно. І ще одна, але щось не пам'ятаю назви, запишу. Це в мене новинка. Ось так. Розкривається дуже повільно, кожен день потроху. І як світлі троянди, так і світлі жоржини, їх обожнюють тріпси. І не проходить і дня, як квітка стає пошкодженою. І не так просто їх звідти витравить, я вам скажу. Хоча вже так обридло оприскування, що <laughs> це дилема. Ось поруч геленіум, його не підживлювати не потрібно, не оприскувати ні від чого не потрібно. Бджоли його обожнюють. І я вже думаю, може на геленіуми перейти, спростити собі життя. Тим паче, що їх скільки сортів, що можна цілу клумбу створити одними геленіумами. Ну, добавить ще чогось, але не такого трудоємкого, мабуть. Ну, думаю. І чого не скажеш про темні жоржини, темні кольори. Вони і виглядають чудово, і сонце витримують, і тріпси їх не пошкоджують.
А ось, не дивлячись ні на що, розкривається ніжна красуня Stars Favorite. І з кожним днем ця композиція починає наповнюватися все новими і новими квітами. І скоро це буде прекрасний букет. Жульєта тут як тут. Ось так починають підключатися троянди. І вже не жоржини в компаньйонах троянд, а троянди в компаньйонах жоржин. Прийшов той час, коли троянди і жоржини створюють гармонію. А також ще підключаться очітки видні і айстри осінні. І це буде буйство фарб. Друзі, дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!